Сьогодні спробувала ще один рецепт лінивих картопляних смажених пиріжків. Результатом дуже задоволена, ділюся з вами. Насамперед потрібно в підсоленій воді відварити картопельку. До картоплі додати відвар, гарно перебити блендером до однорідної маси. Ось такої. Дати їй охолонути, потім додати цукор, олію, трішки залишити, яйце і горілку або коньяк. Перемішати і в кінці додати дріжджі. Тепер частинами будемо додавати борошно, обов'язково його просіявши. В кінці додаємо залишок олії, щоб зібрати всі крихти. Маса повинна бути ось такою. Готуємо робочу поверхню, висипаємо борошно, кладемо тісто, обвалюємо його в борошні, зайве борошно прибираємо і замішуємо тісто хвилин 5, підсипаючи по потребі борошно. Ось таким воно повинно бути. Змащуємо його олією, викладаємо в чашу, накриваємо і залишаємо на 40-60 хвилин. Тісто дуже гарно піднялося, ніжне, м'якеньке, пористе. Викладаємо його на робочу поверхню, по потребі присипаємо борошном і розкачуємо пласт товщиною приблизно 1 см. Тісто аж пищить. Вирізаємо кружальця, у мене аж 34 штучки вийшло. Прибираємо зайве тісто, з нього теж формуємо пиріжки. Готуємо олію, гарно розігріваємо і обов'язково паперовий рушничок. Смажимо наші пиріжки, щедро поливаючи їх гарячою олійкою зверху. Перевертаємо на другу сторону. Ось такі пухнасті вони виходять. Смажити на помірному вогні до золотавого кольору. Вони просто причудові. І так далі.
Вийшла велика гора. Вистачить всім. Обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом. А вам бажаю смачного, готуйте завжди з любов'ю та з задоволенням. І хай буде завжди смачно на вашому столі. Хай швидше настане мир на нашій рідній землі. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі. Щиро дякую за перегляд.